Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на таку тему. Що не може вам сказати людина, яку ви зараз для себе загадаєте? Ви собі можете передивитися всі три варіанти і обрати те, що саме для вас підходить. А тому це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант, що вам не може сказати людина, яку ви загадали? Імператор перевернутий. Людина не може сказати, що, можливо, ви руйнуєте його закони, якісь певні установки, той спосіб життя, який людина привикла вести. І ви, можливо, якісь порушуєте його межі. Також, можливо, у людини проблеми є на роботі, або із законом, або із невирішені питання, десь, можливо, якісь помилки в паперах, або ще у чому. І вам людина цього всього не може висловити. А тому, що вам потрібно проявити, зробити для того, щоб покращити ваші стосунки. Ну, можливо, це навіть робочі питання можуть бути, не особливо, не, не обов'язково в особистому житті, але особисте життя також сюди йде. Ви можете сісти з тою людиною і домовитися, які будуть правила і закони діяти у вашій родині або на роботі, розподілити правильно обов'язки, і таким чином ви будете більш комфортно почуватися у стосунках з тою людиною, яку ви собі загадали. Другий варіант, що вам не може сказати людина, ту, яку ви собі загадали. Вісімка жезлів перевернута. Можливо, людина б вам хотіла сказати, що ви в певній мірі стримуєте просування цієї людини. Ну, тому що, можливо, ця людина б і діяла швидше, можливо, якісь здобутки були б, зміни у житті на краще, але те, що робить ця людина, вона весь час озирається на вас. Що ви про те подумаєте, як ви будете реагувати, чи воно вам сподобається, не сподобається. А кожна людина повинна діяти у своїх особистих інтересах і е, знаходити спільну мову, тому що якщо це стосується особистих стосунків, то варто розуміти, що е, тільки гармонія і підтримка один одного допомагають, а не те, що ви будете оглядатися, чи так, чи не так ви зробили, чи шаг зробили, крок зробили. Якщо це в робочих питаннях, то також, якщо ви хотіли б, наприклад, поговорити і вирішити певні питання, то потрібно діяти, не варто вичікувати, тому що ви самі заторможуєте процес свого розвитку. Це був другий варіант.
І третій варіант, що б вам хотів сказати людина, яку ви для себе загадали, четвірка мечів. Ну, можливо, про те, що ви дієте таким чином, що або людина не розуміє, що ви взагалі хочете від життя, а можливо, вам потрібно більше знаходитися, ну, знаєте, у такому стані, де ви можете обміркувати все, спланувати, прорахувати і тільки потім діяти. А ви, можливо, ну, або підганяєте ту людину, або обмежуєте в певній мірі. А тому вам наразі потрібно оцінити те, що взагалі у вас відбувається. Діяти, якщо вам щось потрібно зробити, вам потрібно це робити акуратно і точно. Так, щоб це все було у вас, знаєте, з традиційним підходом, але ну, і не надто ви нагніч, нагніту, нагнітали оті обставини, які навколо вас відбуваються. Тому що четвірка мечів вам рекомендує взагалі, що якщо у вас нападають якісь лінощі або небажання щось робити, тільки відпочивати або ще що-небудь, то, ну, якщо і відпочиваєте, то міркуйте над своїми планами в той час. Або, можливо, вам вже прийшов час визначитися з якимсь пройденим шляхом і, ну, можливо, дещо відкласти на потім, тобто провести сортування у вашому житті, тому що людина, яку ви загадали, взагалі не розуміє план ваших дій і що ви на майбутнє собі там плануєте, яким чином, можливо, домовлятися або встановлювати контакти, або, можливо, там, що ви хотіли б напрацювати. Людина вас наразі просто не розуміє. В певній мірі ви закриті. Тож був це третій варіант. А я бажаю, щоб у вас було завжди взаєморозуміння і гармонія із собою і оточуючими людьми.